Яка різниця між словами effect та effect? Ніякої не почули? Нічого дивного. Різниці у вимові між ними немає, проте пишуться по-різному, мають різний переклад, є різними частинами мови. Отже, якщо це те effect, яке починається на A, то тоді це дієслово, яке означає впливати, здійснювати вплив, мати ефект на щось. Так от, воно дуже цікаво використовується в реченні, про що я розповім пізніше. А от слово effect, яке пишеться через «і», є іменником і означає вплив, ефект, очевидно. Як воно використовується в реченні? Надзвичайно просто. Якщо перекладати з української на англійську буквально, то у вас все тут вийде. Наприклад, це має великий ефект на його здоров'я. It has a huge effect on his health. Просто. А як щодо того effect, що є дієсловом? Отут будьте уважні. Коли ви кажете українською, це здійснює вплив, це впливає на його здоров'я і перекладаєте буквально, використовуючи замість на слово on, то ви робите велику помилку. Тому що в англійській, коли ви пов'язуєте дієслово affect з наступним іменником, ось цього on ставити не потрібно. Тобто у вас буде речення It affects his health. Порівняємо. It has a huge effect on his health. Тут це іменник. It affects his health. Тут це дієслово. Цікаво?